Ви забороняєте, щоб вас знімали?
Да, я не даю згоду на те, щоб мене знімали.
А в відповідності до якого закону дозвіл у вас питати?
Все.
У мене усне звернення до вас. Запишіть його, будь ласка, зареєструйте.
У вас усне звернення. Зараз прийде.
По моїй заяві, що я написав, ви мені надате відповідь?
Сейчас.
Через 30 днів, визначений законом термін. Всі полочки в крестах, в іконах. Ось там ікони кругом. Вони такі тут святі. Кругом одні ікони. Ось тут у нас ікона, молитва Господня.
Даже молитва є.
І вони тут моляться. Моляться за наші податки, вони моляться. На гральний бізнес моляться, на те, щоб розкрадали наші ліси моляться.
Надра, мінеральна вода, каміння.
Надра, да.
Бог знає що.
Мрамор, гравій.
Сейчас у вас приймуть заявление. Есть у нас підрозділ, да,
Ви хочете з усним зверненням, да, звернутися?
Да, я з прийому хочу,
департамент внутрішньої безпеки.
Але я вам.
щоб ви заповнили картку при усному прийому.
Так, без проблем, ми зробимо. Вам зараз підійдемо до мене до віконечка, просто я організую. Ми зареєструємо, поставимо номерочок, запишу з ваших слів, що ви дали лист, зареєструємо, все вам надам.
Це я вам мала сказати чи керівнику?
Керівник вас прийняв, але я реєструю заяву.
Керівник нас ще не прийняв. Він просто обурився, що ми його знімаємо, керівник.
Але це ж не протизаконно. Він з його погодження ви його знімаєте? Ні. Якщо і ви зараз мене знімаєте.
А це відповідності до якого? Да, звісно.
Да. А я відмовляюся.
Ви теж мені і не дозволяєте мені.
А я не хочу, не дозволяю.
Та ви ж працюєте.
Ви порушуєте. Да.
Слухайте, це Національна поліція України?
Да, Національна поліція.
Я нічого не перепутала?
Ні, нічого не перед.
Тоді я не маю, ви не маєте давати мені дозволу на зйомку. Взагалі не маєте.
А чому? Будь ласка, зайдемо в прийомну, там, де в нас теж ведеться зйомка, буде.
Тому що ви не цивільні особи. Ви зараз службові особи.
Так.
Ми знімали в Генеральній прокуратурі.
<laughs> Ви зараз порушуєте мої права.
Я просто знаю, як. А ви, боже мої, порушите як громадянина.
Ви не громадянин.
Ну ви ж зараз не громадянин.
Ви зараз службова особа.
Я розумію, що я службова особа, ви порушуєте мої права.
Будь ласка, будь ласка, ви мені перешкоджаєте порушити мої права.
Я вам нічого не перешкоджаю.
У вас яка посада?
Да. В мене посада старший інспектор.
Да.
Да.
Старший інспектор чого?
Особливих доручень відділу документального забезпечення.
Національної поліції України.
Так. Да.
І ви оце мені тут папірцем закриваєтесь?
Да, тому що я відмовляю, що ви мене знімали.
А ми, по-перше, не до вас прийшли, а прийшли ось до керівника. Скажіть, будь ласка, ви вислухаєте нас до кінця? Ви наші теми вислухаєте до кінця?
Добре, вони приймуть звернення протоколом. Хай приходять. Я до вас підійду.
Якщо ви не будете нас приймати, ми зараз...
Будь ласка, зараз до вас підійду.
Сейчас пусть подойдут и уходят. Ну, понятно, что.
Ви сказали нам спочатку, що саме до вас треба звертатись і скаржитись на ваших працівників і підлеглих. Так ось, начальник УЗ Закарпатської області знаходиться не на своєму місці. Вчора в суді ми публічно це почули. Губернатор області про це сказав. І ви не хочете це слухати? Не хочете поговорити про це?
Я вам сказав, не треба мене знімати.
Або в департамент?
Вам ще раз повторити.
Слухайте, що ви такий нервовий? Боже, що ви тут мені всі командуєте? Я що, в армії чи що? Я зараз позвоню на гарячу лінію і скажу, що ви займаєтесь тут корупцією.
Забороняю, щоб мене знімали.
Скажіть мені хоч 10 разів, ви сьогодні будете в Ютубі. Сьогодні ви будете в Ютубі, бо ви посадова особа. І ви не маєте права мені давати тут дозвіли і не дозвіли.
Ви будете нас приймати чи ні? Чи хто нас інший прийме?
Все, я ушел.
Жіночка, будь ласка, організуйте нам прийом.
Будь ласка, організуємо. Прийдіть, присядьте.
Організуйте нам прийом іншої посадової особи, інакше я викличу сюди поліцію.
Я вас чую, будь ласка, почекайте, я вам організую прийом.
Ви порушуєте наші права. Ні, я туди не йду.
Ось далі в мене люди на прийом.
Ви уже завели нас. Дайте нам людину, яка нас прийме.
Тому мені треба викликати керівника. Почекайте, будь ласка.
Викликайте, ми чекаємо, чекаємо, викликайте.
То тут почекайте, далі буде кабінет.
Викликайте, ми чекаємо.
Ми в коридорі почекаємо, от тут. Крісло. Що, визиваємо поліцію, ні?
О, прекрасно. Да.
Поліцію на поліцію, я так не.
Да, викликай.
Добрий день, ще раз прийомний. Можна, будь ласка, до нас, будь ласка, сюди до прийомної, тому що там громадянин.
Доброго дня.
Слухаю вас, що ви хотіли сказати? Та ви ж хотіли щось мені сказати.
Я знаю, але всі заяви у начальника і люди сидять по 40-50 хвилин, не хочуть звільняти кабінети. Скажіть, чекайте, чекаємо всі.
А ми не в кабінеті, ми в коридорі.
Не брешіть людям, ми не в кабінеті.
Ми в коридорі.
Чого ви брешете людям? Треба було поговорити з представниками УЗ, Управління захисту економіки. До нас викликали спеціаліста якогось, чи заступник, чи начальник відділу, не знаємо, він не показав посвідчення. Він побачив, що ми ведемо зйомку, і відмовився нас приймати. Ми попередили, що ми журналісти, показали посвідчення, попередили, що будемо знімати. У нас важливе резонансне питання функціонування незаконного грального бізнесу в Закарпатській області. Він, як почув про гральний бізнес, піднявся, залишив нас тут, порушив наші права. Зараз ми викликали поліцію. Я прошу зареєструвати моє звернення на гарячій лінії і надати мені номер нашого звернення. Так, Богомольця 10. Ми тут на прийомі, ми записались, нам дали талончик на 16 годин, щоб ми прийшли. Ми прийшли на 16, нас відмовляються приймати, відмовляються записати моє звернення. Ні, не знаємо, він не показав посвідчення.
Людина встала і втік.
Встав, він нас почав приймати, а потім встав і сказав, ні, я забороняю мене знімати. Зараз тут знаходиться поліція з нами, на наш виклик приїхала. Слухайте, я витратила стільки часу приїхати в Закарпаття, ой, в Київ, підняти це питання перед вищим керівництвом поліції, а вони повтікали.
Ви ж знімаєте, коли бажаєте. От так і ми знімали посадову особу, яка на своєму робочому місці. А він скаже, я вам не дозволяю знімати. Чому він має нам дозволяти або не дозволяти? Чого ви можете нас знімати і ми можемо знімати, правильно? Коли людина на робочому місці і працює. Всі одинакові.
Кабінет номер 105. Нас приймали в кабінеті номер 105 і пішов він.
Ну, напевно, вон там.
Зараз це... Ми в 16 ровно зайшли.
16:00 було, 16:00 було прийом.
Ми зайшли в 16:00, бо у нас прийом був на 16, ми записані були на 16.
У нас є талончик на прийом.
Да, у нас талончик є все. І ми прийшли на 16, і ось він, ну, буквально там пару хвилин він нас послухав і пішов. Коли дізнався, що у нас тема грального бізнесу, все, він втік.
Здравствуйте. Кто вас принимал? Вы знаете?
От узнайте, хто, узнайте, він не представлявся нам, він не показував посвідчення.
От ми і не знаємо. Він нам от ми і зараз не хочуть говорити.
Я показала своє посвідчення, він ні.
А кому на прием вы записывались?
Нам оця жіночка в жовтій блузочці, вона сама вирішила, до кого ми маємо йти.
Визивала.
Вона за нас вирішила і сказала.
Это правильно, это справедливо.
Що це?
Ну от дивіться, от дивіться, от люди поліції приходять з камерами, да?
Що це таке зачекай? Ну що це таке?
Вони знімають весь процес.
Вам надійде відповідь поштою. Письмово запишіть, будь ласка, номер вашого звернення до нас.
Кажіть. Я записую все, кажіть.
А?
242
242
858.
858. Тепер скажіть, будь ласка, в фабулі вказано, що порушені права журналіста на отримання інформації прийом.
Я записав.
Ви мені не відповіли, хто ця жінка, посада її і прізвище.
Имя, фамилия, отчество?
Вона ж не показала нам посаду.
Она сидит на ресепшене, и она никакого дела не.
Прекрасно. Це що, баня? Чи поліція?
Я не понял.
Посвідчення показала?
Вам.
Поліція показала посвідчення? Вона працівник поліції. На минуточку. Посвідчення показала? Я поїду і не знаю прізвища жодного з них.
Нет, ничего.
Встановіть, будь ласка, особ.
Ваше можно для начала?
Ситуация в том.
Да, можна. А їх особи ви встановите?
Установим.
Встановіть.
Сначала
Встановіть їх особи.
вам на горячей линии что сказали?
А це вас хвилює? Це має відношення до справи?
Я просто интересуюсь.
Не забагато ви інтересуєтесь? Не перевищуйте свої повноваження.
Обычный вопрос.
Будь ласка, встановіть осіб, які порушили мої права, наші права.
Угу.
Обох осіб. Ця жіночка і той чоловік, вони втікли, не показали нам свої посвідчення. Порушили мої права вже тим, що я не знаю, хто вони. Може, вони тут не працюють взагалі, може, шахраї якісь. Звідки я знаю? Не боїться.
Женщина в желтом?
Женщина в жовтому, вона так у нас називається.
Да, вот она. Она должна была снимать, брать у нас эти.
Уточніть, хто вона, встановіть особу, будь ласка.
Понимаете?
Представтесь мені, будь ласка.
Инспектор Орел.
Прошу.
Инспектор Орел.
Покажіть посвідчення. Щось мені ваше таке питання цікаве.